Всім привіт! Приїхав на копанку зранку, закормився. Поки розмотав три вудки, закинув, вже десь півчаса сидю. Толком нічого й не клює, так сіпає на середню і цю ліву вудку. Видно, що риба прийшла на макуху, он хвилі йдуть десь звідти, біля поплавків скрізь. Заростає копанка знов кушеромостям, жабуринням затягується. Посидю ще десь годинку, може, не буде клювати, то поїду, довго тут не буду. Комарі заїдають у кущах, їх багато тут ходять. Вон геть на камеру видно, літають туди-сюди. Взяв одну п'ятиметрову таку здорову вудку туди на середину аж закинув. І ці так по краям. Раніше тут карась клював, короп. Як був, так біля труби тут, де качають воду. Пліточки, видно, ходять по версі, скидаються. Об вудку там об поплавки труться, а так. Видно, сюди хтось ходить, в це місце, мабуть, пліточки хтось ловить, віддихає, і там рогачі нові є теж. В когось гуси кричать, хтось випускає, мабуть, тільки приїхав. Тут фазанів було багато, біля копанки ходили. Мабуть, не буде клювати вже. Може, хоч один карасик би попався чи пліточка. Довго ждати потрібно тут. Він рідко клює, його мало. Може, ще на погоду міняється. Вчора вечором якісь хмарі були, хоч і жарко. Зараз холодно, теж хмарі, ну доща вроді не має бути, не знаю. Он на середню знов так трошки поклювало, притопило. Всі три на червака, нічого не брав тут. Найкраще на червак клює, на тісто не хотіло, раніше брав, кукурузка теж ні. Була одна покльовка на цю вудку, на середню знов там щось пробує клювати, не знаю. На ці дві тихо, перекидав, тут червака на одну поміняв, тут так і залишив, там теж. Положило так гарно зразу, підсікало, нічого не було, не почувствував, думаю, плітка. Раніше зранку, як був тут місяць назад, теж три плітки взяв, вона так клювала. Зразу не хотіла, а потім аж десь в часов 8 клювала, зараз 6:30 тільки. Хвилин 20-30 ще посидю, та й буду змотуватись, мабуть.
Ось взяла плітка. Думав, тут не буде якраз. Поки знімав, така ладошечна гарна. Хоч котам взяти пару штук, ось і на цю щось сіпає, не знаю. Прикормив, може буде брати. Така ладошечна. Зараз передіну червака, знов тут закину. Тут поплавок поганий був на цій вудці, він такий малий, притоплений. Але так і положили. Думав карасик, бо вона так легенько, плавно його. Вон там жаби пригають туди-сюди, черепахи теж ходять. Зараз перекину, ще потім подивимося. Ось уже почало сонце виходити, знов кричать фазани. Довгенько так посидів, зараз години 3. Якраз макух, мабуть, подіяв, почала клювати риба. Бачу, положило, карасик попав, он перший, не знаю, чи видно на камері, такий нормальний, більший ладошки. Потім ще одна пліточка втекла, її не підсік. Та й ще підсипав макуху, посидів хвилин 20-30. Клюнув ще один карасик, другий. І потім знов пліточка між ним. І потім на середню вудку знов клюнув карасик. Якраз на всі три вудки по карасику. Там он третій карась, не знаю, видно чи ні, видно. Майже рівні, вони такі чорні, пера в них он, як болотні. Он знов клює, не знаю. Підсікти неудобно, вудки путаються об цей мусор, ну на цю вудку вже пару разів гралось. Нічого немає, тут синька, мабуть, якась сцепилася, червака з'їла або окунь. Уже поміняв тут черваки, майже їх нема. Зараз знов закину. Минут 15 назад на цю вудку втік карасик. Майже до кінця положили, так підсік, привстав і теж сонце починало виступати і побачив, як він під верхом втік. Десь такий теж. Раніше був і вечором, і зранку, то не клювало, а зараз прямо з самого ранку. Майже по темноті сюди приїхав, поки розмотався, посидів трохи, потім прикормив, то пару карасиків є. Хоч і зараз дуже жарко, вдень не можна на сонці бути, воно почало виходити вже. Думав, може не буде клювати, бо така жара, але рано почав клювати. Можна буде колись вечором ще сюди приїхати, може прикормки купити, може знов на макух. Може і короп який клюне тут, якщо він є.
Зараз уже не хоче клювати. Може, мабуть, буду змотуватись потихеньку. Якусь одну вудку змотаю, поки доїду. Буде знов жара. Трошки ще посидю. Пліточок взяв, там карасиків пару собі. Може, їх в копанку запустю до себе, може ні, подивимося. Копанка заросла, так як ця, тільки більше ось цією фігньою. Теж без камери ходив туди на рибалку, там не клювало нічого. Їсти туди носю постійно, трошки підчистив, там віконце таке. Так вона заросла. Видно, що риба, мабуть, на дно буде заходити або ще десь ховається від сонця, бо з самого ранку скидувалось, на камері не сильно було видно. А зараз вже так пліточки якісь дуже маленькі, ходять по версі не сильно. Більше якісь жучки повилазили. Зараз хоч менше комарів стало можна нормально, а то не міг гелякою відбивався, всього скусало тут в кущах цих. Ось починає клювати, непонятно. Ну, карасик тут теж на праву вудку тільки зразу положив і був, а то на ці дві грався він так. Сіпав, як пліточка, непонятно було. Підождемо, може клюне якраз. Якраз видно зараз тут два поплавка, і он третій маленький, його погано видно. Там поплавок воду набирає, трошки він підтоплений такий. Як закинув, думав геть вудку змотувати, зразу з ним не бути, але якраз на нього попав перший карасик і пліточка. Он замулило чомусь біля поплавка, може карась мулить. Я туди макухи багато насипав, ну в кожне місце по 2-3 шарика накидував. Пару кілограм макухи скинув. Може, через це почало клювати. Кормилась, потрошки підходила. Он знов з другої сторони поплавка. Вже, мабуть, нічого не буде, сонце вийшло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, чи приїжджати ще сюди вечором. Он якраз починає подьоргувати, так не знаю, мабуть, не буде нічого. Такі карасики. Пліточка менша якась, весною навіть більше показувала. Карасі такі нормальні. Всім пока.